Зачекай, зачекай, не перемотуй так швидко, будь ласка. Одна подружня пара прийшла за порадою до старця і розказує свою ситуацію, що в них є троє дітей, і їм живеться зараз непросто. Але зараз вони чекають на четверту дитинку, і, порадившись разом з чоловіком, вони вирішили зробити аборт. Але прийшли за благословенням до старця і каже: благословіть зробити аборт. Старець поглянув і сказав: розумію, що живеться вам непросто. Благословляю зробити аборт. Благословляю вбити дитину. Але не вбивайте ту маленьку, яка ще не народилася, яка навіть не побачила ще промінчика сонця. Вбийте свою найстаршу, та, що має 15 років, вона й так же трохи пожила, світу Божого побачила. Жінка остовпеніла, закрила обличчя своїми руками і почала ридати, зрозумівши, що вона хоче зробити поганий вчинок, вбити свою власну дитину. І після цього ніколи в неї не повставало таке, щоб зробити аборт. Друзі, якщо Господь дає діти, Він дасть і на діти кошти, і можливість, і час. Будь-який аборт – це є вбивство, вбивство власної дитини. Краще народити дитину і здати малютку, ніж робити аборт і її вбивати. Друзі, пам'ятаймо про цю притчу. Поширмо її своїм друзям. Хай Господь благословить кожного. А я бажаю вам гарного, Богом благословенного, сонячного і такого чудового дня. Хай Господь вас благословить. З Богом!